Найбільше фур стоять на вантажному терміналі ка пе пе «Ужгород». Там через нерозчищену дорогу завантажені фури не можуть долати навіть найменші схили. Вибратись їм допомагають рятувальники, які відбуксировують авто. Та це, однак, створює затори із вантажівок. Частина з них застрягла і на об'їзній дорозі, там рух регулюють патрульні. Рятувальники попереджають, що станом на обідню пору двадцять першого лютого всі автошляхи в області відкриті, обмежень руху немає. Автодор разом з Де Ес Ен Ес працює в оперативному режимі. Фахівці обіцяють, що до кінця дня ситуація врегулюється, а вже завтра в області дощитиме.
Станом на дванадцяту годину двадцять першого лютого вже знято обмеження щодо заборони руху великовантажного та великовагового транспорту на ділянці між населеними пунктами Мукачево та Хуст дороги державного значення Мукачево-Рогатин-Львів. Однак і в подальшому рятувальники та інші служби життєзабезпечення будуть надавати допомогу водіям транспортних засобів, які самостійно не зможуть здолати складні ділянки доріг. Загалом по області станом на дванадцяту годину відбуксировано вже надано допомогу з буксирування п'ятнадцяти транспортним засобам. Здебільшого це було, звісно ж таки, фури.